Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому Україна може обмежити виїзд чоловіків, що пропонував Мерц Зеленському, тобто чому кордони України знову можуть закритись, чому зараз відбувається депортація українців з Сполучених Штатів. Про все це детальніше в цьому відео. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити важливе. Приєднуйтесь також до нашого Telegram-каналу «Українці за кордоном», там завжди важлива інформація. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Заяви Мерца пролунали якраз на тлі масштабного корупційного скандалу, про який ви знаєте в українському енергетичному секторі, до якого виявились причетні особи з близького оточення Зеленського, а не переїжджали зараз до Німеччини. Я попросив про це президента Зеленського подбати про це, заявив Мерц у виступі на торговельному конгресі в Берліні. В Україні вони потрібні, наголосив Мерц, чітко окресливши позицію німецького уряду зараз щодо українських біженців призовного віку. Простими словами, Мерц натякає на те, що українські чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років, яким нещодавно, так скажемо, дозволили виїзд за кордон, які масово зараз отримують тимчасовий прихисток, особливо в Німеччині, Польщі, Чехія, інші країни. Тобто Мерц каже, закривайте кордони та не випускайте цю категорію українських чоловіків, вони потрібні на фронті. Також канцлер Німеччини підтвердив рішучі плани уряду щодо скорочення соціальних виплат українським біженцям. Ну, також німецький канцлер висунув чіткі вимоги щодо боротьби з корупцією. Мерц закликав українського президента енергійно просувати боротьбу з корупцією та подальші реформи. Якщо виходити з логіки Мерца, то українські молоді чоловіки повинні залишатись служити в Україні, а не виїжджати зараз за кордон. В такому випадку одним із можливих кроків з боку влади України зараз може стати саме обмеження виїзду для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Ми не знаємо, чи скасують зараз цей закон про виїзд українських чоловіків. Ми не знаємо, яка буде реакція нашої влади, особливо після цього корупційного скандалу. Плюс, враховуючи зараз, що фронт поступово рухається, людей з українського боку стає менше, бракує кадрів, дуже велика кількість С З Ч. Теоретично можна очікувати якогось посилення обмежень на виїзд чоловіків з України та закриття кордонів. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Я, звичайно, не передбачаю майбутнє, я лише аналізую сьогодення, друзі. Сьогодні я бачу проблеми, які можуть призвести або до посилення мобілізації дійсно, або до припинення війни. Це проблема, друзі, С З Ч та дезертирства. Саме ці явища можуть дійсно визначити наше майбутнє, майбутнє країни. Статистика мобілізації та дезертирства, вона щомісяця приблизно така, сімнадцять-двадцять тисяч людей йдуть у С З Ч. При цьому кількість людей, яких призивають на військову службу в рамках мобілізації, становить близько тридцять тисяч людей. Тобто більшість тих, кого призивають, не з'являються на службу. Що це означає? Баланс негативний. Ви бачите, якщо державі потрібно призвати тридцять тисяч людей, а половина йде в С З Ч, Залишається лише один шлях – це посилення мобілізації. Більше повісток, скасування частини відсрочок, активніші дії Т Ц К для залучення людей. З іншого боку, якщо держава не посилить мобілізацію, кількість солдатів на фронті буде недостатньою, в якийсь момент фронт може провалитись, і закінчення війни буде таким, що нікому не сподобається. Це точно не будуть нинішні кордони чи кордони дев'яносто першого року. Хто, друзі, винен, кожен сам визначає. Питання навіть не в тому, хто винен, а що робити зараз і чи можемо ми щось змінити. Я вважаю, що люди, які йдуть у С З Ч, не є зрадниками чи не патріотами. Проблема у відсутності довіри до держави. Ці люди не впевнені, що держава їх підтримає в складних ситуаціях, коли вони отримують травми або будуть потребувати компенсацій. Що треба робити? Мабуть, вирішити цю проблему з мобілізацією. Т Ц К мають діяти, погодьтесь, виключно в рамках закону. Люди мають розуміти, що вони потрібні державі і що держава подбає про них в разі травм. Будемо сподіватися, що держава побачить цю проблему і буде її вирішувати. Хочеться вірити, що наші керівники знайдуть спосіб вирішення цих проблем. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Можливо, ви бачите інші способи вирішення цієї проблеми, проблеми С З Ч, дезертирства, закриття кордонів, як мотивувати людей, що має робити держава. Давайте обговоримо це в коментарях. Також зараз Сполучені Штати почали масову депортацію українців. Що, друзі, відбувається? Адміністрація Дональда Трампа готується депортувати близько вісімдесят українців з Сполучених Штатів в охоплену війною Україну зараз вже найближчого понеділка. Про це повідомляє Вашингтон Пост. І за інформацією видання, Департамент юстиції Сполучених Штатів заявив у судових документах про плани депортації українців військовими рейсами до України або Польщі. Посол України в Сполучених Штатах Стефанішина підтвердила, що посольство відомо про близько вісімдесят громадян України, які мають остаточні накази про депортацію через порушення законодавства Сполучених Штатів. В свою чергу адвокати депортованих попереджають про серйозні зараз ризики для своїх клієнтів, тому що Україна є зоною війни, наразі перебуває в стані воєнного стану. Ймовірно, що будь-які депортовані будуть примусово призвані до армії та відправлені на фронт, де вони стикаються із високою ймовірністю смерті. Про це заявили юристи. Ну і останній скандал навколо бізнесмена Міндича – це зіткнення двох корупційних груп в українській енергетиці, національних корупціонерів з оточення президента та транснаціональних корупціонерів, пов'язаних з західними донорами та НАБУ. Обидві сторони діють проти інтересів України просто різними методами, а головний постраждалий – це український народ. Це, друзі, заявив фахівець з енергетики України Віктор Крутєв. За його словами, він протягом чотирьох років документував порушення в Енергоатомі та передавав матеріали до НАБУ.
І він каже, що операція проти Міндича – це колосальний удар особисто Зеленському. Експерт вважає, що НАБУ діє за командою Вашингтонського обкому і сильно опиралась в початку цієї операції. Експерт також розкритикував антикорупційну інфраструктуру. Ви знаєте, це НАБУ і САП, які були створені за гроші західних донорів в Україні. Також, за його даними, із тридцяти семи мільярдів допомоги ю ес ей ай ді для України фізично перетнули територію України лише дев'ятсот сорок сім мільйонів, а решта розпиляна вже до заходу в Україну. Існує система транснаціональної корупції, дружня з Демократичною партією Сполученими Штатами. Крутєв попередив, що попереду нові викриття, які торкнуться військових закупівель та міністра оборони Умерова. Він прогнозує, що в найближчі два тижні настане остання розвилка, після якої або ситуація почне згасати, або країна впаде у трек внутрішньогромадянського конфлікту. Отже, що ви думаєте про всі ці новини? Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.